Палачінта, палачінта, майфайна палачінта. Вшосте в Ужгороді проходить фестиваль смачних млинців. Проте цього року тут вирує дух кохання, адже розпочався він саме чотирнадцятого лютого.
Вперше так співпало, що його перший день співпадає з Днем Валентина. Ми вирішили зробити деякі атракції і конкурси для саме закоханих. І сьогодні тут буде відбуватися такі е, е, церемонія укладання шлюбу. Звичайно, не офіційно, але такого фестивального. Будуть видаватися справжні свідоцтва, буде церемонія, буде фотосесія для всіх бажаючих, хто це захоче зробити.
Не тільки смачно поїсти та весело провести час, але й допомогти військовим можна на фестивалі. Аби допомогти, містян запрошували взяти участь в конкурсах, лотереї, придбати печиво з передбаченнями або сувеніри. Пропонували і досить серйозні забави.
А сьогодні проводиться благодійна акція «З'їж бандерівське сердечко, хай москалям зіжметься сердечко». От. Ми в нас бандерівські тістечка. Дівчата, красиві дівчата проводять збірку-розбірку автомата, вчать бажаючих. Так.
Палачинти або млинці тут роблять виключно з українських інгредієнтів – мука та молоко вітчизняного виробника. Порція таких млинців коштує десять гривень. Продають їх з повидлом, шоколадом, згущеним молоком. Секрети приготування у кожного свої.
З душею зробити, щоб вони були вкусні. Якщо настрій в повара хороший, значить, я думаю, їда хороша виходить. Це головне любити це треба, любити. І воно буде получатися все.
Всі продавці, які беруть участь у фестивалі, повинні мати в своєму меню млинці. Завершиться ужгородська палачінта традиційним спаленням мари. Організатори сподіваються, що таким чином весь негатив залишиться в зимі, яка завершується.